Мої вітання всім тим, хто завітав на цю відеосторінку, тематика якої – дизайн мислення та його презентація. Та я, її ведуча, Довгаль Олена, учитель фізики гімназії номер три міста Дніпра. Почнемо з дуже яскравого висловлювання відомої нам з вами людини Генрі Форда. Навчати означає більше, ніж знання. Навчати означає надихати на зміни. Сьогодні у сучасному світі вчитель не може просто розповідати, просто пояснювати. Зараз це можуть зробити боти чи інтернет-павутиння. Учитель повинен показувати, ділитися досвідом та надихати. І саме сьогодні інновації є важливі як у освітньому процесі, так і у будь-якій сфері життя. Незалежно від того, хто ви – керівник у міжнародній корпорації чи просто вчитель, ви хочете досягти кращих результатів з найменшими витратами. І в цьому вам допоможе дизайн вашого мислення, а саме його переформатування. І ви зможете побачити приховані можливості, які тільки чекають, щоб їх помітили. Тому ми з вами будемо знайомитися з дизайном мислення в дії, а саме на прикладі переформатування та трансформації освітнього середовища, що створюю я зі своїми учнями. А перше, на що необхідно звернути увагу, так це на саме поняття дизайн мислення. Дизайн мислення – це метод створення продуктів та послуг, які орієнтовані виключно на людину. Тобто це процес, під час якого дослідник, в нашому контексті вчитель, намагається зрозуміти користувача, тобто учня, та його потреби, робить та перевіряє припущення, постійно модифікує та трансформує постановку проблеми. Разом з тим намагається знайти альтернативні рішення. Якщо говорити про самого вчителя, то слід зазначити, що він може створювати свою модель навчання предмету в залежності від цілей, яких хоче досягти. Хочеться також окреслити дизайн мислення як напрямок думок, або, іншими словами, світогляд, що надихає людину на зміни, які вона і сама готова вже здійснювати. Тобто людина стає агентом змін, неважливо в якому контексті, чи то для себе самої, чи то для суспільства.
Тому якщо ти вважаєш себе агентом змін, ортом для себе повинен виділяти самоосвіту. Самоосвіту треба сприймати як щось невід'ємне від розуміння навколишнього світу, як самовдосконалення я особистості. Навчання протягом життя дає змогу бути на гребені хвилі, серфінгувати разом зі світом, відточувати критичність та креативність мислення, застосовувати мобільність та гнучкість, помилятися та йти далі. Зараз є недостатнім бути просто учнем чи просто вчителем. Треба бути соціально визнаним та потрібним суспільству. Що ж потрібно для того, щоб застосувати дизайн мислення в дії? А саме першим потрібно почати формувати ідею. Збери всю інформацію, яка в тебе є, і намагайся придумати максимальну кількість сценаріїв вирішення проблеми. Рецептів, щоб вирішити твоє завдання, безліч. Познайомитися з однодумцями, відвідати певну кількість івентів, курсів, семінарів тощо. Давайте ж розглянемо, з чого все починалося в мене. Подія, що вплинула на мене, це фестиваль ідей, що проходив у місті Одеса. Я там зрозуміла, наскільки великим є простір для реалізації своєї особистої самоосвіти та саморозвитку. Сім тематичних потоків, панельні дискусії з різних напрямків, обмін досвідом з яскравими та самодостатніми особистостями дуже надихає. Перспективи розвитку наук STEM напрямків говорять про зміну поглядів на викладання в цілому, відкриття в нейрофізіології, біонанотехнології, розвитку біоніки говорять нам про те, що ми повинні навчатися разом з нашими учнями. Причому навчання повинно проходити за принципом «ти мені, я тобі». Тут ви бачите поряд зі мною на двох світлинах два покоління. Молодь, яка вже розуміється на засадах гнучкого навчання, навчання протягом життя, та старше покоління, яке відіграло свого часу вирішальну роль у становленні освіти та є популярним серед освітян сьогодні. В середині вересня брала участь у всеукраїнському STEM-хакатоні. Провідною метою його було об'єднати найбільш мотивованих вчителів STEM заради вирішення спільних рішень щодо популяризації STEM-професій серед молоді без гендерних стереотипів. У ході хакатону педагоги розробляли рішення та підходи до впровадження гендерно-чутливого підходу до навчання у школах та позашкільних закладах, які сприятимуть залученню школярів та школярок до вивчення STEM-предметів. Дівчата і хлопці мають рівні можливості в опануванні STEM-дисциплін та професій. І тут не має бути жодних гендерних стереотипів. Саме тут я познайомилась з поняттям ідея, дизайн мислення та вихідний продукт. Другою станцією на шляху до твого освітнього продукту є створення прототипу та робота з ідеями, які ти згенерував чи згенерувала. Поєднуй і поліпшуй їх. Якщо придумаєш не для себе особисто, то намагайся отримати зворотній зв'язок від учнів, яких навчаєш, що учням подобається, що учням не подобається. Запропонуй учням взяти участь в конкурсах та проєктах різних напрямків, що ведуть до однієї цілі, а саме отримання якісного освітнього продукту як для вчителя, так і для учня. Ти, як учитель, повинен усвідомити, що саме учень тебе змінює, а не навпаки. У сучасному світі учитель для них такий самий учасник подій, як і вони самі. Тому партнерство учителя та учня є головуючою складовою освітнього процесу в контексті дизайн-мислення. Що ж одне одному можуть запропонувати учасники освітнього процесу? Учитель – професіоналізм, досвід, системність. Учень – ідеї, гнучкість, креативність та критичність мислення. Маючи ідею, гнучкість та креативність мислення учня, підкріплених досвідом, професіоналізмом учителя на виході, дають чудовий продукт спільної партнерської праці. Давайте тепер познайомимося з моїм прототипом. Прототип моделі освітнього процесу, який створюю я зі своїми учнями, базується на чотирьох основних етапах. А саме, перше – налагодження комунікативного контакту, створення ютуб-каналу, третє – безумовно, йде мейкерство в розрізі інженірінгу. І четверте – обов'язкове – це зворотній зв'язок.
Налагодження комунікативного контакту з учнями відбувається через соціальні мережі. У зв'язку з вивченням можливостей використання соціальних мереж в освіті стає актуальною теорія соціального навчання, яка полягає у припущенні, що люди вчаться найбільш ефективно, коли взаємодіють одне з одним в рамках якоїсь теми або предмета. Саме з такою метою мною було створено канали у Telegram для кожної паралелі, в якій викладаю. На екрані ви бачите, які аргументи щодо користі соціальних мереж. А саме соціальні мережі – це модно, соціальні мережі – це безкоштовно. У соціальних мереж високе відвідування та мобільність, а також можливість поділитися з усім світом. Має місце навчання в режимі онлайн, причому є постійна взаємодія учитель-учень, учитель, учитель, учень, учень, і вчитель стає більш доступним. Повернемося до нашого прототипу моделі освітнього процесу. Першим пунктом у нас було налагодження комунікативного контакту. Якщо комунікативний контакт є налагодженим, можна приступати до іншого пункту, а саме створення YouTube каналу. Після отримання сучасного досвіду освітніх комунікацій, налагодження більш тісного зв'язку з учнями, було вирішено започаткувати освітній простір, який задовольнить потреби вчителя та його учнів. Так було створено YouTube-канал «Діти науки», що показує, як можна отримувати задоволення навчаючись. Вивчаючи науки, учні вчаться фінансовій грамотності, критичному та креативному мисленню, отримують досвід дизайн-мислення та презентації власного творчого, дослідницького, інформаційного проєктів. Ще раз звернемося до нашого прототипу моделі освітнього процесу. Нагадаю, першим було налагодження комунікативного контакту, другим – створення YouTube-каналу як освітнього простору і третім пунктом йде у нас мейкерство в розрізі інженірінгу.
Учні, у яких я викладаю, полюбляють мейкерство. Вони власноруч створюють насоси, електроциркулі, калейдоскопи, перископи, прилади провідності, катушки Тесла, качори Бровіна, пушки Гауса, електричні головоломки, дрилі, випрямлячі струму, квадрокоптери, сигналізації, пилосмоки, електричні іграшки, термосумки та багато іншого. І знову наш прототип. Перше – комунікативний контакт. Друге – створення освітнього простору в вигляді ютуб-каналу. Третє – мейкерство в розрізі інженірінгу. І четверте, що є найголовнішим – зворотній зв'язок. Отримала зворотній зв'язок не лише від учнів, а й від стемівської спільноти у вигляді переглядів з позитивними відгуками на роботи учнів та запрошення у якості спікера на четверту міжнародну науково-практичну конференцію «СТЕМ-освіта. Стан впровадження та перспективи розвитку». Після креативного етапу обери найкраще рішення і найбільш підхожу ідею. Третя станція – втілюй в життя. Сформулюй завдання і починай їх виконувати. І четверта, безумовно, станція – це оціни свої результати. Перевір, чи все вийшло так, як хотілося. Можливо, деякі деталі варто допрацювати чи змінити. А що ж я маю на виході? На виході було сформульовано низку завдань, одним з яких є продовжувати працювати над удосконаленням роботи каналу «Діти науки», який створений для популяризації природничих наук серед учнівської молоді, звертає увагу глядача на універсальність вивчення предметів STEM-напрямку, широке поєднання фізики, хімії, біології, географії, математики, інформатики. Давайте ж оцінимо результат. Канал «Діти науки» має понад десять тисяч переглядів за три місяці. Як же змінилися наші учні? Учні самостійно обирають проекти, модифікують їх у довготривалі, зріс відсоток участі учнів в конкурсах.
Підсумуємо вище сказане. Безглуздо продовжувати робити те ж саме та чекати інших результатів. Але, як кажуть, дорогу здолає той, хто йде. З вами була Довгаль Олена, ведуча відеосторінки «Дизайн-мислення та його презентація». Ще раз нагадую вам, потреба, ідея, прототип, зворотній зв'язок та втілення в життя є основними цеглинками щодо побудови дизайн-мислення. Дякую за увагу!